Братики, виручайте, мене тримають у книгарні. Сюди. Ні, це щось я вже загнув. Так, що там по рації розказують? Було б непогано провчити цього Саурона. Та тільки людей шкода посилати на смерть. А, що, серйозно? Капець. Тинявся по всій школі, все обнюхав, перенюхав, а він тут виявляється. Я приніс твою карту, тримай. Оце так. Молодець. Складно було? Та так, терпимо. Ну все, я з тобою в розрахунку. А, а він мені що? Чи він мені, може, відмітки на карті тепер дасть? Ага. Гамніца трішки він мені заставив і все. А в чому суть завдання, я не зрозумів. Ну, типа, не винагорода, нічого. Ну, тепер вже точно вирушаємо, знайти кодові двері, це вже також до побачення. Бункер вчених на янтарі і все. Завдань більш ніяких нема. Нам сказали, що нам треба на захід газюрить для переходу на наступну локацію. І, мабуть, що на наступній локації нас чекають нові пригоди. Да, все. І он я бачу оце колесо, але колесо, типу, в наступній оцій локації це буде вже інша Прип'ять, і там це колесо є. І, типу, воно навіть якось навіть складається трішечки оці локації. Та щось не хочеться мені натискати будь-яку клавішу, щоб перейти до гри, щось, ге? Здравствуйте, приїхали. <laughs> Що мені робить там? На ер ка ка сто відсотків достається зараз. Але жопа покусана сто відсотків буде. Просто мені зараз е, чомусь мені вже підказує, що мені треба якби скинуть щось. Ну, наприклад, якусь зброю доведеться викинуть взагалі нафіг. А щось мені так здається. Ну, або вже якось спробувати на удачу. Ну просто там жопа повна. Там, мені здається, просто тупо тікать. Все. Просто тікать. А щоб втікти, треба як мінімум скинуть на одну валину. Зараз спробую, але щось мені здається, що все-таки... Так, завжди. Щас перезарядочка. Так що, получається, занюхали? А ві... А, не зрозумів. Радіація з'їла, виходить. Блін, а я вже, ну, майже все, але там не, не здихали, тупо.
Да, мені здається, радіація, да, вона мене вже лупить. О, ну там щось розвалилося. Так, завжди я антирад бахну відразу. От вже вчасно гамно. Іди отсюди. Все. Та що за гівно, блін, боже, тільки розвалив їх, і так все нормально, ну все нормально було. Так, що там дозиметр нам показує? Так, зараз антирад це зробить, я гадаю. І треба, мабуть, ще аптечку бахнуть. Так, стоп. А я вибачаюся, а чого в мене ХП не більшає? Я тільки що аптечку бахнув, а чого в мене ХП не побільшало? Так, ось там РПГшник якийсь стояв десь. Десь я... Оно, ця гадіна. Але вони прям так далеко, що... Ага, десь отам. Я фіг його зна, попав я, не попав. А можна, щоб аптечка мене похилила? Можна. Уже можна. Дякую. Фух, де я? І що мені робить? Ну мені, мабуть, йти сюди до радару, я так гадаю, ні? Чи аж на ЧАЕС мені йти? Хоча, блін, нафіг мені на той ЧАЕС. І радар, і все, генератори ще є. Ну, задача у нас на янтар. Мертві драговини ще якісь, йо. Просто аби я тут знову не застряг таке. В глухий кут би не, не зайшов, щоб. Ну, задачка просто так, то в нас головна на янтар йти. То що мені оце швендять зараз на, на, в сторону рад... цього янтарю? Ось янтар аж ось тут, тобто це мені зараз ось, оно, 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 оно. Коротше, тут мені ось локацій ще треба прошвентять нормально. Ну, це якщо зараз нічого по дорозі, типу, не буде. Так. Та нічого там не обнаружено. Ой, а там в екзоскелетах, пацани. Та ну ні. Просто в мене такий костюмчик, що якби там одне попаданнячко і мені гайка. Може так фонарика вирубить, та спокійненько собі я піду? А хто це стріляється? Це знову якийсь, може, по завданню якраз мені. А, сталкери звичайні, о, може і з ними треба побазарити. Так, хлопці, привіт. Поняв. Ну ось, о, схоже, база одинаків десь тут, але тут перестрілка ще, і ще тут взагалі треба з кимось говорити, тут головний якийсь є. Хлопці, я вибачаюсь. Привіт, до зустрічі. М, ні, щось ні з ким говорити не можна. Що у тебе? Жрачка сюди. Ще й нормально хавки в нього. Щас поїм. Я вибачаюсь, можна з вами, ну, з кимось поговорити? Типа, information хоч якусь треба мені, you know? А ні з ким не можна. Ну, гадав, якийсь головний повинен виглядати якось по-незвичайному. А якщо, а якщо по-звичайному?
А, ось, мо- ось о, може, якісь головні тут, а? Майстер, привіт, привіт. Привіт, привіт. І ось, о, капець вас тут, пацани. Так це вже обов'язківці. А, артефакт сюди. А говорить то з ким? Бо тут уже й один акий, і обов'язок прибіг ось. Цікаво прям. Ну, коротше, надіюся, нікого не пропущу. Ну тут наче нікого немає. А, ось о, тю, ось о є, ось все. А, тю! Так це все весь час оце воно було? А я там до цього лялякав, що типу було б класно, аби там система така була там. А вона є, якби. Варіантів знову таки нема. Мабуть, ідемо далі. Просто їх тут до джопи. Було б дуже дивно, аби серед чиї е, джопи, ну, серед великої прям занадто кількості оцих чуваків, треба було знайти якогось окремого персонажа, з яким треба поговорити. Ну, було б дивно. Я, звісно, там перевірив, як міг. Да, воно якийсь ще чувак. І, ну, він вже схоже на якогось командо одина. Це, мабуть, з ним вже треба поговорити. А, а тепер не працює ця фішка. Воно то працює, то не працює, коротше, щось.
Стояти на місці. Ствол прибрав і не смикайся, поняв?
Поняв. Так мені смикаться чи не смикаться?
Завалю до біса, сука!
Та чого ти? Блін, опять оця фігня починається. Може не надо? Ой, так за цим агром тут задовбали, це капець. Що, знов чекать, поки вони там поперевалюють один одного, чи що? Де цей козел пішов? Дай мені поговорити з тобою, чи що? Дай по...
Ховайся, дурню! Стріляють!
Да те нема нікого.
Потім! Та не буду я з тобою розмовляти, хлопче.
Та зараз. Так ти ж мене там завалить хотів.
Ти що, ідіот?
Хто, я? Фух, а ну покажись. О, ніфіга собі, у тебе харя. Здоров, командире. Привіт, звідки і куди прямуємо? Мене звуть Кайдан, я пробираюся на озеро Янтар, бо справа там у мене. Людину одну шукаю. Сумніваюся, що на Янтарі можна людину знайти. Там же одні зомбі блукають. Маловірно, що моя людина там буде, а ось Сахаров може дещо розповісти. Ну, Сахаров це голова. Якось і мені довелося поспілкуватися з ним, коли я притягнув йому артефакти для продажу. Так він мені таку лекцію закотив по кожному артефакту, що я ледве вислухав все до кінця. Розумний чоловік. Так ти можеш вказати мені коротший шлях до озера? Найкоротший, але небезпечний шлях лежить через радар. Будеш пробиратися через територію, що кишить зомбі, та й монолітівці там заважатимуть. З радару можна потрапити на військові склади, а там вже розпитаєш, куди тобі рухати далі. А на радар як пройти? Виходиш із садка, береш ліворуч за трубами, повертаєш ліворуч і йдеш по проспекту в самий кінець. Дякую за допомогу, командусе. Щасливо залишатись, а я погнав далі. Ось тут, до речі, я їм можу всім продавати.
Та не буду я з тобою розмовляти, хлопче.
Чого? Ось це просто є деякі артефакти, з ними тягатися, типа, я ось можу, наприклад, кам'яну квітку продати цьому чуваку. І ось ще вивер зверху. Буду також так підзароблять, заодно скидати зайвий, зайву вагу. Ну, я вже задовбався, коротше кажучи, вже тягатися з цим всім, а викидувати жалько. І всіх нема бажання балакати, а в тебе є бажання балакати?
Потім!
Поняв. Щось усі не, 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 роз, не балакають щось.
Ти що, ідіот?
Ну, такі щось одинаки собі ображають мене словечками. Оце ви безпалівно з'явились, пацани. Коротше, тепер завертаєш і йдеш отуди аж в кінець, ну, по класиці. Я так зрозумів, що по класиці. Ось сюди. Ну, на радар ми потрапляємо, а потім з радару на військові склади, а потім з військо... з військових складів розпитаю. А через радар нам, схоже, треба буде прям пробігати. Привіт. Е, о, давай поторгуємо. Я тобі ось приніс кам'яна квітка. А тебе не бачу, до речі, ось енергетос є. Давай сюди. Знадобиться. Ой, йдемо. Коротше, далі. Може, є шанс, що я зараз скину вагу і буде ок бігати хоча б. Якщо ок бігати, то мені здається, коротше, що радар це буде прям локація е, жо- жопороздирання. Що там чисто мутанти і чисто монолітівці, і все. І в мене задача, і в мене задача просто буде пробігти цю локацію. А. А. А, ой-ой-ой, тут уже щось починається. Я не, не, вс- не вспі... Не, не. Я ще не встиг дійти, а тут уже капець щось. Ой, коротше, йдемо. Це яке я раз уже кажу, йдемо. Щось йдемо, йдемо, ніяк дійти не можемо. А звідки ти взялося, алло? Що це за спавни тут? Ну, до речі, з оцього бокана е, якраз монолітівців, думаю, більш-менше можемо покоцати. А от з мутантами, ну дивлячись ще які мутанти. Ой, буде вже зовсім інша розмова. Ну мені вже страшно просто. Я вже йду в цьому передчутті, що зараз буде отак. Ну, цю локацію ми просто рахуй пройшли. Може, я щось пропустив, звісно, не хотілося би. Але якби, наче перевірив, що міг. Підказку мені якусь дали. Уже направили мене, що якби там через радар, потім там на армійські склади, а на армійських складах розпитаєш, навіть на армійських складах уже точно повинно щось там бути. Ой. Так, зомбовані. Ну, зомбовані то таке півбіди ще. Гадіна. Чи може не все так погано буде? Ще ці песики довбані. Ну, якщо тут не прям орава отакі, інколи де-не-де е, будуть вороги з'являтися, то ще ладно. Ще не так все й страшно, як я й думав. Просто ще варіант через ліс піти, але мені здається, в лісі прям буде до сраки. Ой. Ой. Мені здається, в лісі прям занадто багато буде мутантів, тому я, мабуть, краще по дорозі піду собі.
Коротше, щось мені вже не хочеться збирати ці артефакти взагалі, щось е, така собі ідея. Просто до цього ці артефакти лежали якось так, ну, що їх <laughs> дістати можна хоча б, а це щось, блін, не улю. Ну, це, можливо, чисто проблема в оцих, оцих аномаліях, які, типу, затягують оцих, коротше, повітряних аномаліях. А так серйозно, локація не сильно і наповнена, така, чисто пройшов і все. Реально, більш ніч- нічого такого нового. Просто пройшовся, там, постріляв трішки і все. Хлопці, привіт. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а що мене? А. А, завжди. Так, гранати подешевшили, але мене, блін, щас радіація з'їсть. А, а можна з вами поговорити, пожалуйста? Енергету сюди. Я тут вам...
Ай ти, господи, та чо ти пристав до мене?
Е... Та ну поговори.
Та чи ти здурів, тут стріляють трохи?
Та не стріляють уже, ви ж пішку.
Ай ти, господи, та чо ти пристав до мене?
Мене всі оце нафіг посилають, задовбали. Я хотів артефактик продати. У мене тут ще артефакти не є на продаж. У мене ось сімсот грам зосталося десь профукать, я нормально бігати зможу. <laughs>
Відкрити треба. А вони все чуплять.
Так, ось ще в нас клієнт на продаж, наприклад, краплі. Дві краплі. Бздинь. Все супер. І все, тепер я не можу бігати нормально. <laughs> Як я давно цього не відчував. Коли біжиш і довго, більш-менш хоча б. І в тебе є хоча б змога ще втекти від мутантів якихось. Це також непогано. Все, я дійшов до цих військових складів. Ну, в натурі, да, щось е, якось таке. Чисто пробігли локацію, нічого тут такого. Я думав, тут також або полчища будуть, що мене буде горіть прям дуже сильно, або якісь завданнячка хоч якісь тут будуть, що якась така сюжетна гілочка якась невеличка хоч, а взагалі нічого. Оно. Ого. Що тут робиться? Щось, оце я йду, оце, оце останні локації, прям тут воїни, прям якісь, прям бойові дії такі між угрупуваннями різними. Привіт. Так, поговорити не можна, зрозумів. Ну, зазвичай ось тут є, отам якісь чуваки. Ось, наприклад, з яким я фіг поговорю зараз через ці агри, да?
Чи поговорю? У. Здорово, сталкере. Звідки ти, як звати? Я Кеп, командую тут блокпостом. Привіт, Кеп, я Кайдан. А йду я з іншого берега. Значить, і в районі заводу Пітер побував. Ну і як там життя буття? Я знаю, що військові там нещодавно зачистку проводили. Так, було таке діло, але зараз хлопці по-новому обживаються. А тобі звідки про це відомо? Мені розповіли про це сталкери з нашого групування, які там розташовувалися, але були змушені повернутися на нашу базу. Їхній командир Лохі теж дещо розповів. А ось із загоном обов'язку, який у той день також проходив бар'єр, мало не зав'язалася перестрілка. Всі вони якісь злі були і не хотіли нормально розмовляти. Але потім ми домовились і пропустили їх у бік бару. Видно, також на свою базу рушили. Але, що цікаво, на станції Яні обов'язківці та Воля цілком мирно вживалися один з одним. Так, ну а сам ти що тут забув? Бо тобі видно, що в зоні нещодавно. Нещодавно. Я повинен знайти людину, яка зникла близько року тому. Близько року? Ну ти, брате, даєш. Там в зоні один місяць це ціла епоха, а тут аж цілий рік. І тим не менш я повинен знайти або його, або докази того, що його вже немає в живих. Кеп, допоможи мені розібратися з маршрутом. Мені треба потрапити на озеро Янтар. Маршрутів тут у нас багато, Кайдане, але ти не заблукаєш. На перехрестя стоять вказівники, ось по них і йди у бік бару. Там і розпитаєш про Янтар. На горі наша база розташована, на ній і торговець є. І можна відпочити. Дякую. А ще мені треба побувати в мертвих драговинах, передати одну річ. Є такий показчик, але якийсь жартівник написав на ньому Ріо. Сміх. Ну, є там якесь болото. Ну все, Кепе, я пішов далі. Дякую тобі за допомогу і щасливо залишатися. Можливо, ще побачимось. Бувай. Чу, завжди. А що мені. Стоп. А ось ще й схованка якась є. А тут, до речі, схованки це щось якраз рідкість. Прям. Ну, ось якась на дикій території є схованка. Прям цікаво. А і тут ось є. У пеньку щось сховав. Чи це звичайні просто? До цього, ну, тут рідкість просто ці взагалі схованки. І мені ось цікаво, куди мені треба. І ж для чого? Передати одну річ якусь комусь. У мене завдання такого й нема. Просто я не знаю, куди це він мав на увазі. Треба побувати в мертвих драговинах, передати одну річ. А мертві драговини, а ось сю. Блін, або я щось, я реально, або я заплутався, або в мене мозги сохлися, або я не знаю. Я вже не пам'ятаю, що там на мертвих драговинах тих, що мені там треба робити взагалі. Щось мені комусь треба передати, що? Ну, типу, мабуть, зайдем туди, раз... Раз мені треба туди. Взагалі я б зайшов на базу спочатку, а оце що показники, показчики чи що, він казав Ріо, а це куди? Ні, ну якщо ось мертві драговини, це... А, я, маб... Чи ні? Мабуть, зрозумів, що це за локація, да, мабуть, зрозумів. Це, мабуть, болота оці білдовські. А як же ж туди нам зайти? Е, до речі, ось показчик, як показник, е, вказівник.
Радар, бар'єр, сюди, бар, мертве місто, обов'язок сюди, воля, радар. Е, ніякого Ріо щось я не бачу. Чи може не, не той показник, чи вка- вказівник, I'm sorry. Е, а може ось о, ще один вказівник. Ну, мені чомусь здається, що треба ось сюди, мимо е, цих пагорбів, отуди через оту цю хатинку розвалену. Воля, бар'єри, радар. Ось так, Ріо, туди. Ну, а спочатку зараз підемо на військові склади. Можливо, зараз нарешті я знайду хоча б якогось торговця.